Друзі, привіт! Я сьогодні на тержниці у Празі. Я тут уже давненько не була і навіть скучила. І думаю, що ви також. Дуже люблю цей базар. І я сьогодні, та-да-да-дам! Дивіться, яка в мене удача, знайшла щавель. Ось він, ось він такий красивий. М-м-м, тут навіть уже свіжий підносять. А я вже купила два пучка. Дивіться, він по сорок п'ять крон за один пучечок. Друзі, дивіться, уже дуже багато продають розсади, е, огірків, перцю і помідорів. Ось такі є низькорослі по двадцять, перець також по двадцять. А, огірків, до речі, не бачу. Почекайте, це була цукета, тобто це цукіні. А, огірків, мабуть, немає? А, ось огірки. Ось огірки салатові. Ну, це не маленькі будуть. Так, і помідори, томати також по двадцять за одну штучку. Тут вони такі високі, дивіться, які вимахали. Бачите? Вже дуже-дуже навіть великі. Я б сказала, навіть вже переросли. Хоча, можливо, це такі високорослі сорти. Ось теж є. Теж багато є. Ой, деякі навіть цвітуть уже. Дивіться. Боже, такі маленькі помідорчики, і вони вже цвітуть. Давайте так, трошечки ще покажу вам а, продукти, продукцію. Ну, вона така от стандартна. Ой, дивіться, навіть є ревінь, стебла ревеню. А, до речі, це дуже смачне, дуже смачний е, джем, варення з нього. Не тільки там компоти варити. От. А якщо його поєднати із е, клубничкою, з полуницею, то взагалі, ну, правда, ще полуниця не достигла, ще їй не сезон. Так, друзі, я вже знаю, що я тут куплю. Тут я куплю кріп, тут дуже гарні пучечки. І тут я куплю огірочки, он ті маленькі, дивіться. Бачите, які вони гарненькі. Правда, дорогі, по дев'яносто дев'ять крон. Ну, це ж такі не салатні, а на е, малосольні робити їх. Так, полуниця і інші ягоди дорогіші дуже. Так, по чому вона, ця полуничка? По сто шістдесят дев'ять за кілограм. Дивіться, яка. Ну, гарна, але ще дорого. О, кавунчики навіть є. По сімдесят дев'ять за кілограм. Так. Ну, власне, тут уже і ринок закінчується, тержниця. Отже, друзі, покажу вам свої покупки. Вирішила показати їх тут. Дивіться, ось я недалеко відійшла від е, тержниці. Ось тільки що я тут вийшла. От, і вирішила зараз їх показати, тому що коли я прийду додому, то я одразу почну щось робити. От, і забуду зазняти це все. Отже, я купила ще картоплю у свого знайомого фермера. Дивіться, тут два кілограми. два кілограми, і це мені коштувало п'ятдесят крон. Картопля по двадцять п'ять крон за кілограм, це навіть дешевше, ніж у супермаркеті. Тому що в супермаркеті вона двадцять дев'ять дев'яносто, ну, майже тридцять. Картопля дуже гарна і вона така смачненька, я вже не перший раз купую. Дуже вітер, вибачаюсь. Так, купила огірочки, хочу їх зробити малосольними. Так, тут вони мені вийшли на сімдесят п'ять крон. Тобто тут менше, ніж кілограмчик, вони по дев'яносто дев'ять за кілограм. Так, далі. Купила зелень. Зараз покажу, як вам його показати. Не хочу на стіл класти, зараз на кульки прилаштую. Дивіться. Так, пучок кропу тридцять крон і пучок зеленої цибулі десять крон. Дивіться, цибуля дешева, до речі. Я аж здивувалася, така гарненька зелена цибулька. А кріп <laughs> дорожчий. Так, хай тут поки що полежить. І купила щавель. Ну, я це вже вам показувала, здається, ще там на тержниці. Купила два пучки щавлю. Зараз в мене сумка полетить від вітру, бо вона пуста, друзі. Так, секундочку, треба щось покласти. Треба щось покласти, щоб вона від вітру не полетіла. Так. О, ось такий щавель. І як же ж вам його показати? Ну, він такий гарненький, тут два таких гарних пучки. Давайте, якщо я один зможу дістати, то покажу вам. Дивіться.
О, це отакий один пучок. Я купила все-таки два, тому що, ну, він такий чималенький, але мені треба на велику п'ятилітрову кастрюлю, то одного не вистачило б. Тому я купила два, і це мені коштувало дев'яносто крон. Вони по сорок п'ять крон за один пучок. Ось такі у мене покупочки. І за все це разом я заплатила двісті п'ятдесят п'ять крон. Дуже-дуже рада, що я знайшла щавель. Я так скучила за щавелевим борщиком, за зеленим борщиком. І буде мені сьогодні щастя, тому що я зараз прийду додому і буду його варити. А вдома у мене вже є готовий курячий бульйон із фермерської курочки. А, купувала курочку в супермаркеті. Вона така, як домашня фермерська, і з неї дуже-дуже смачний бульйон. Все, сметана є, яйця є, відварю, і буде мені щастя, буде у мене зелений борщик. Треба ж показати готовий результат. Отже, зелений борщ у мене вже майже готовий. Ось він. Уже доварюється. Я його зварила на курячому бульйоні, я вам вже розказувала. М'яско я дістала, воно лежить окремо. Я його не зажарювала. Тобто тут морква і цибулька просто порізані, прямо в кастрюльку. До речі, морква тут молоденька, це я купувала пучок молодої моркви. Тут уже є, є щавель і кріп, і зелена цибуля. От, але мені здалося, що трошки, як ніби я трошки пожаднічала із зеленню, тому і тим більше, що у мене її дуже багато є, і цибулі, і кропу, я дорізала ще ось. І зараз швиденько це все додам, щоб воно тут поєдналося і е, поженилося. Значить так, е, я зварила яйця, ось я їх залила холодною водою, вони вже остили. Я так завжди роблю. Я думаю, що багато хазяїчок знають цей трюк. Щойно зварені яйця одразу в холоднючу воду залити, і тоді вони гарненько чистяться. Яйця я не додаю, до речі, у, у борщ, вони в мене йдуть в тарілку, от, нарізані. Перші мої малосольні огірочки будуть завтра готові, бо зараз я їх тільки-тільки роблю. Дивіться, це ті, що я купила на тержниці. Тут кріп, так чималенько порізала, і часник, і сіль.
І все. Дивіться, яке в мене багатство. Дивіться, і я просто дуже-дуже і рада, і жалкую одночасно. Рада, що купила цю сіль тут у Празі. Це ще два роки тому назад. Дивіться, це наша артемівська, ріднесенька, найкраща сіль у світі. Вона підходить завжди для солінь, для квашення. От, значить, ось бачите, виробник Артемсіль, Україна, Донецька область, Бахмутський район, місто Соледар. Уже немає цієї солі. І це тільки якісь залишки були тут в українському магазині в Празі. Я ось цю пачечку уже закінчую, дивіться, я її просто бережу як зіницю ока, тому що вона у мене йде тільки на засолку. І у мене є ще одна єдина залишилася, здається, вона в цьому куточку, не пам'ятаю точно. Так, ось вона, дивіться, ось у мене ще стоїть одна пачечка, вона ціла, абсолютно ціленька, не почата. Теж на півтора кілограма. Бережу цю сіль, як зіницю ока, тільки на квашення, на соління. Все, огірочки вже залила водою. Забула сказати, що я додала сюди чайну ложку солі. Це така трошки більше, ніж півлітрова баночка. Ось така от чайна ложка солі. Зараз я закрию їх кришечками, так гарненько стряхну, щоб сіль розчинилася. Ще трошки вони в мене постоять при кімнатній температурі, ну буквально десь так годинку, і потім підуть в холодильник. А завтра вони вже будуть готові, і я буду їх смакувати. Все, друзі, усім, хто їсть зараз, смачного, усім усього найкращого, найдобрішого. Я вас всіх обіймаю і до нових зустрічей!